Існує велика потреба в використанні нефармакологічних методів в корекції симптомів у пацієнтів з деменцією та хворобою Альцгеймера. І в даному випадку нам дуже допоможе лікувальна фізкультура і взагалі фізична культура як така. Ви можете гуляти парком, і це було б дуже добре для людини з деменцією та хворобою Альцгеймера, часті піші прогулянки. Вони повинні, звісно, проходити в довільному темпі, так як людині буде комфортно. Альтернативними методами, які можуть бути, це може бути гімнастика тайчі, це може бути йога або ж пілатес. Будь-який з цих видів буде сприяти як і зменшенню ризику падінь зі сторони фізичної точки зору, так і покращенню когнітивного резерву. В структурі заняття, яку зазвичай використовують для людей старшого віку, незалежно з деменцією чи без, як правило, проходить привітання, пояснення. Наступна частина включає невелику розтяжку і усвідомлення власного тіла. Далі для людей похилого віку рекомендовані вправи сидячи, після того сидячи і стоячи, і після чого повинна бути заминка і, звісно, обов'язково повинна бути подяка за заняття. Важливо розуміти, що наявність хорошої фізичної активності людям з деменцією вже буде зменшувати ризик інших супутніх патологій, в тому числі і серцево-судинної патології. Не лише впливати на нервову систему, а й на інші системи і забезпечувати так само роботу шлунково-кишкового тракту, тобто людина зможе регулярно за рахунок фізичної активності виконувати свої фізіологічні функції. Регулярне виконання фізичних вправ буде покращувати емоційний фон пацієнта, також буде сприяти зниженню тривожності, буде сприяти соціалізації, особливо якщо ці вправи будуть проводитись з близькою людиною або ж в групі.